Стопами. Руки складаємо перед собою, коліна і носки в одному напрямку, спина рівна, плечі від вух, таз спрямовуємо назад, хвіст пістолетом. І в цьому положенні тримаємо п'ять рахунків. п'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємо таз на е, висоті колін і тримаємо тут п'ять рахунків. Хвіст пістолетом. п'ять, чотири, три, два, один. Вниз. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вгору. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вниз. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І вгору. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Далі напрямок сила, відтискання. Руки ставимо трохи ширше килимка. Долоні рівень плечей, пальці трохи вище, лікті нижче плечей. Якщо ви робите з колін, то коліна нижче тазу, таз підкручений, м'язи пресу підтягнуті. І зараз робимо динамічні відтискання з приторможуванням. Це означає, що ми опускаємося трохи нижче, робимо довдих, ще нижче, довдих, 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 видих. І ще чотири повторювання. Довдих, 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 видих. Довдих, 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 видих. Таз підкручуємо. Довдих, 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 видих. Останній раз. Довдих, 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 видих. Супер. Зараз ізотонічний режим. Це означає, що у нас немає верхньої точки, лікті призігнуті, і ми повільно з рівним диханням на рахунок десять опускаємося, а потім так само повільно піднімаємося. Почали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І вгору десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, зараз зробимо режим три плюс три. Це означає, що ми зробимо три динамічних відтискання, а потім із затримками. Повторюйте за мною.
С. Один, С, два, С, три. Опускаємося трохи нижче і тримаємо на затримці. Один, два, три. Ще трохи нижче. Один, два, три. Довдих. Один, два, три. Довдих вгору. С. І ще три динамічних. С. Один, С. Два, С. Три. Повторюємо. Призгинаємо. Один, два, три на затримці. Довдих. Один, два, три. Довдих. Один, два, три. Довдих. Вгору. С. І ще два рази. Один, С, два, С, С, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. С. І останній. С. Один, С, два, С, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. С. Видих. Зараз робимо динамічні відтискання. Просто вісім відтискань. Почали. С. Один, С, два, С, три, С, чотири, С, п'ять, С, шість, С, сім, С, вісім. І статичне витискання. Тримаємо на призігнутих руках в верхній точці. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Призігнули трошки більше. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І в нижній один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці!